Знижки на штрафи від Т Ц К, компенсації військовим за відпустки і звернення до міжнародних спортивних організацій. Ці теми обговорювали сьогодні у Верховній Раді України. Які новації чекають на українців, розповість Єлизавета Яковлева.
Повністю заборонити участь російських та білоруських спортсменів в усіх міжнародних змаганнях. Із таким закликом сьогодні народні депутати звернулися до демократичних держав світу, а також до Міжнародного олімпійського комітету, Паралімпійського комітету та спортивних федерацій світу. Відповідну заяву підтримали двісті сімдесят дев'ять народних обранців. Усе, аби держава-агресорка та її союзники не змогли виступати на престижних змаганнях навіть під нейтральними прапорами.
Ми всі знаємо, як Росія в пропагандистських цілях використовує своїх спортсменів. Вони тільки на словах розповідають, що спорт повинен бути поза політикою. Але ми постійно бачимо Путіна-терориста, в навколо нього велика кількість олімпійських медалістів, олімпійських чемпіонів і пропаганда в стилі «ми найсильніша нація, ми вистоїмо, ми переможемо і ніхто нам не завадить в цьому». Тому ми повинні гуртом боротися проти цих пропагандистських наративів Російської Федерації.
Також у Верховній Раді остаточно затвердили закон про п'ятдесятивідсоткову знижку у разі добровільної сплати штрафу в Т Ц К. Трохи поясню, за неуточнення персональних даних передбачено стягнення у розмірі від сімнадцяти тисяч гривень. Тепер, щоб його сплатити, не треба йти до Т Ц К. Усе можна зробити в застосунку «Резерв Плюс» і за вдвічі меншу суму. Також, згідно з нововведеннями, українців, які раніше порушили правила військового обліку, але нині добровільно підуть служити, узагалі буде звільнено від будь-яких штрафів. Закон має на меті владнати ще й правову колізію, коли стягнення нараховували чинним військовослужбовцям.
Серед них є ті, які не встигли оновити дані, але з поважних причин, тому що вони проходили військову службу. Вони служать, але згідно чинного законодавства мають сплатити штраф. Ми маємо допомогти цим людям, тим, хто боронить нас з вами, тих, хто виконує свій конституційний обов'язок.
Наостанок нардепи ухвалили в першому читанні законопроект, який дозволяє військовослужбовцям отримати компенсації за невикористану відпустку, а також надали селищу Слобожанське на Харківщині статус міста і розширили кордони міста Сосновське на Чернігівщині. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.